Ваш мобільний інтернет закінчується занадто швидко, є п'ять простих фішок, які допоможуть витрачати його менше. Остання найкорисніша, тож дивіться до кінця. Відключення автозавантаження медіа в месенджерах. Чи помічали ви, що фото, відео та документи автоматично завантажуються в WhatsApp чи Telegram? Це з'їдає багато інтернету. Давайте виправимо це. Я покажу вам, як вимкнути це на прикладі Telegram. Переходимо в головне меню, зліва в верхньому кутку три рисочки. Натискаємо на них, вибираємо налаштування, гортаємо вниз та шукаємо дані та сховище. І шукаємо пункт автозавантаження медіа. У нас є тут три варіанти при використанні мобільної мережі, використанні Wi-Fi та у роумінгу. Вимикаємо при використанні мобільної мережі. А також, якщо ви не бажаєте, щоб медіа автоматично завантажувалися на ваш телефон, ви можете вимкнути і використання Wi-Fi та у роумінгу. Відключення автоматичних оновлень додатків. Додатки можуть оновлюватися у фоновому режимі, витрачаючи інтернет. Це можна змінити. Відкриваємо Play Market, у правому верхньому кутку натискаємо на наш значок, вибираємо налаштування і шукаємо налаштування мережі. Тут у нас є три пункти. Давайте розберемося по кожному з них. Параметри завантаження додатків. Для того, щоб зберегти наш мобільний трафік, використовуємо лише через Wi-Fi. Підтверджуємо. Автоматичне оновлення додатків. Тут у нас також є вибір: оновлювати всі додатки через Wi-Fi або мобільний інтернет, оновлювати з обмеженим обсягом мобільного трафіку. Тобто, коли мережа Wi-Fi недоступна, Google Play оновлюватиме лише кілька найважливіших додатків, використовуючи обмежений обсяг мобільного трафіку. І також оновлювати лише через Wi-Fi та не оновлювати додатки автоматично. Але для того, щоб зекономити інтернет, вибираємо оновлювати лише через Wi-Fi. Та наступне автоматичне відтворення відео. Вибираємо автоматично відтворювати лише через Wi-Fi. Підтверджуємо. Обмеження фонових даних. Деякі додатки використовують інтернет навіть у фоновому режимі. Це можна обмежити. В налаштуваннях шукаємо програми або додатки. Тут у нас відкривається список потрібних програм. Фільтруємо їх за розміром. Наприклад, вибираємо Instagram. Вибираємо пункт Мобільні дані. Дозвіл на фонові дані. Вимикаємо його. Так ви можете пройтись по всім додаткам, які у вас є, та перевірити, які з них використовують найбільше фонових даних, та вимкнути їх, якщо вони вам не потрібні. Використання режиму тільки WI-FI. Деяким додаткам можна дозволити працювати тільки через Wi-Fi, щоб вони не витрачали мобільний трафік. Вибираємо підключення, використання даних.
Дозволені мережі для програм. Тут ми можемо вибрати, яке підключення зможуть використовувати програми – лише через Wi-Fi, лише через мобільні мережі або обидва варіанти. Вибираємо будь-який додаток і вмикаємо тільки через Wi-Fi. Можете це провести з усіма додатками, які ви вважаєте за потрібне. Контроль трафіку через вбудовані інструменти Android. І найкраща фішка – повний контроль трафіку. Тут можна побачити, які додатки з'їдають найбільше інтернету та обмежити їх. В налаштуваннях вибираємо підключення, використання даних, економія трафіку. Увімкнути зараз. Цей засіб заощадження допомагає зменшити споживання даних, а саме забороняє програмам використовувати дані в фоновому режимі. Також ви можете вибрати програми, яким ви дозволяєте використовувати мобільні дані. Вибрані нижче програми будуть завжди використовувати дані в фоновому режимі, навіть коли вимкнено засіб заощадження даних. Вибирайте ту програму, яка вам вважається за потрібним. Ось ці п'ять фішок допоможуть вам заощадити мобільний інтернет. Напишіть у коментарях, яка з них вам була найкорисніша. Підтримуйте відео лайком та підпискою.